Нмт вже близько, ти все ще не вмієш робити такого формату завдання, тому швидко підписуйся на мою сторінку і давай навчатися разом. Дивіться, тут віднімання дробів, дивимося на знаменники. Знаменники різні, тому перше, що треба зробити, це спільний знаменник. Тобто для такого на спільний знаменник це просто їх перемножити. Тобто корінь з 2 мінус корінь з 7 помножити на другий знаменник корінь з 2 плюс корінь з 7. Далі множники. Тут у нас буде корінь з 2 плюс корінь з 7, тобто цей знаменник, а тут буде навпаки корінь з 2 мінус корінь з 7. Тепер перемножаємо. Тобто у нас буде корінь з 2 помножити на корінь з 2 плюс корінь з 7, мінус, не вистачає, сюди перенесу, корінь з 7 множимо на корінь з 2 мінус корінь з 7. Так, це був чисельник. Тепер дивіться, що в нас виходить. В знаменник у нас виходить формула а мінус b помножити на а плюс b, тобто це різниця квадратів. Це а в квадраті плюс b в квадраті. Тобто це буде корінь з 2 в квадраті мінус корінь з 7 в квадраті. Що буде в чисельнику? Розкриваємо. Корінь з 2 на корінь з 2 – це двійка, далі плюс корінь з 2 на корінь з 7 – це корінь з 14. Далі мінус буде корінь з 7 на корінь з 2 – це мінус корінь з 14, і мінус на мінус дасть плюс, корінь з 7 на корінь з 7 – це плюс 7. Тепер дивіться, що плюс-мінус корінь з 14 скорочується, у нас зверху залишається дев'ятка, а знизу корінь з 2 в квадраті – це 2, мінус корінь з 7 в квадраті – це 7. Тепер просто рахуємо, тобто це буде 9, 2 мінус 7 – це мінус 5, тобто у нас буде мінус 9 п'ятих. Загальна відповідь. Все.